Соціальний проєкт «Університет третього віку» в цей складний, непростий для кожного українця і країни час продовжував і продовжує свою роботу. Проте, звичайно, ми перейшли на особливі е, умови своєї діяльності, а саме перевели е, всі наші лекції в онлайн формат, вивчення мов, а саме української, іспанської, німецької та польської, також перевели в формат онлайн. Тобто кожен е, наш учасник, який перебуває як на території України, так і ті, які ем, перебувають на територіях інших країн, мали змогу і мають змогу наразі е, долучитися до прослуховування цих лекцій і до вивчення мов. Е, Також ми скоротили деякі, ем, кількість деяких груп зі спортивних напрямків через нефінансування та в цілях безпеки. Проте за ці десять місяців роботи більше шестисот учасників нашого проєкту вивчали мови разом з нами, опановували основи комп'ютерної грамотності. Близько дев'ятисот учасників долучалися до різноманітних спортивних напрямків. Нагадаю, це і оздоровча зарядка та гімнастика, танцювальний фітнес-напрямок зумба, китайська гімнастика з ракеткою плейстик та скандинавська хода. Було видано близько півтори тисячі квитків, безкоштовних квитків до театрів нашого міста, а також в батлах, квестах, різноманітних конкурсах та майстер-класах і інших оригінальних наших заходах прийняло участь близько семисот слухачів університету третього віку. І майже дві з половиною тисячі учасників прийняло участь в різноманітних акціях благодійного характеру та благодійних заходах. Наразі рішенням ем, сесії Дніпровської міської ради було внесено зміни до програми нашого департаменту та університету третього віку, а саме учасниками нашого проєкту відтепер можуть стати і внутрішньо переміщені особи, фактичне місце проживання котрих є місто Дніпро, і це зазначено в їхніх довідках. Ми чекаємо на нових учасників як і містян елегантного віку, так і внутрішньо переміщених особ до лав нашого університету, адже маємо дуже яскраву та насичену програму заходів, котру і пропонуємо для них. А саме, ми відкриваємо набори до безкоштовних екскурсій як до ботанічного саду, зоологічного музею Дніпровського національного університету, до Менори. Будемо пропонувати і надалі безкоштовні квитки до театрів нашого міста. Формуємо і будемо формувати очні групи з вивчення мов, які я зазначила вище, це англійська, українська, польська та Німецька. А також це будуть групи з вивчення смартфонів та основ комп'ютерної грамотності. Пропонуємо також онлайн-лекції за різноманітними напрямками. Це і психологія, українознавство, мистецтвознавство, ведична психологія та здоровий спосіб життя в форматі очних та онлайн форматів проведення. Плануємо також різноманітні творчі майстер-класи та оригінальні заходи, квести, конкурси. На сьогодні маємо цифру в близько тринадцять тисяч п'ятсот учасників, як це повністю дніпряни, містяни елегантного віку. Так, є е, відсоток е, осіб, котрі е, виїхали до інших країн, проте вони продовжують приймати участь в онлайн-заходах нашого проєкту. Е, щодо приросту нових учасників, так, на жаль, ця цифра значно менша, чим була, наприклад, на початку року і в порівнянні з минулим роком, проте е, очікуємо все ж таки позитивної динаміки.